Мирний план щодо України перебуває у стадії опрацювання і не є остаточним варіантом. Про це журналістам заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. А от щодо походження цього плану із 28 пунктів цими днями луна якась суперечлива інформація. Спочатку двопартійна група сенаторів, посилаючись на держсекретаря Марко Рубіо, сказали, що цей план то російська, а не американська ініціатива. а Сполучені Штати тут виступають посередником. Однак, потім сам держсекретар Марко Рубіо сказав, що ні, цей план таки є. Американською ініціативою і зараз з цим будемо розбиратися разом з головою напряму регіональна безпека та дослідження конфліктів фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва Марією Золкіною. Пані Марія, я вас вітаю. Доброго ранку, чи ви розумієте, звідки оце перекидання гарячої картоплини з'явилося? Чий план? От чий план? Ну, він російський. Якщо ми підемо е, по змісту цього плану, а не по формі, хто його представив у змі, якої країни це з'явилося. Ми підемо просто по змісту. Він абсолютно асиметрично е, виконує всі забажа... побажання і всі вимоги росіян. Тобто, якщо ми підемо по цих 28 пунктах, ну немає сумнів, що ініціатором його змістовного наповнення і наповню тим, хто наповнював це, ну переважно були росіяни, як на мене, Питання в тому, чи їм вдалося дотиснути умовно Віткофа і інших людей Трампа виторгувати фактично собі те, щоб цей план був на користь російських інтересів, чи це взагалі росіяни його накреслили, кинули, а американці не надто над ним попрацювали. Це питання, як на мене, другорядне. Ключове те, що він виконує абсолютно всі забаганки Москви, і саме тому реакція має бути дуже жорсткою щодо цього документу. Безабаганки які Росія системно повторювала спочатку навесні 22-го року в перших стамбульських документах, чернетках. Потім вона російська сторона їздила в травні 25-го року на дві-три здається зустрічі до Стамбулу. Зокрема, з українською делегацією вже за часів Трампа саме для цього вони ж привезли в свої пропозиції знову комплекс заходів, який б ідентично повторював всі, все це. А зараз це просто поміняли назву. Це 28 пунктів, ще й додали туди вивід українських військ з Донецької області. Те, те чого до саміту Валя Валясці не було. Тому план російський, як їм вдалося переконати, а точніше, поторгуватися з Трампом, щоб це. Це було представлено як російсько-американська пропозиція. Це питання важливе, але суті не міняє. Але те, як цей план з'явився в медіапросторі, те, що зараз Трамп говорить, що це не є остаточною версією, але до 27 листопада ви підпишіть. Хто грає в цю гру? Чи американці таким чином публікуючи цей план, ну, начебто створюють для довкола нього дискусію, аби в Україні був простір для маневру? Ні, американці не створюють нам простір для маневру. Вони радше маневрують для того, щоб себе обезпечити від того, щоб виглядати не переможцями, які принесли мир і завершення війни, а виглядати тими, хто примусив Україну до капітуляції, тому що саме такі оцінки вони з'явилися не тільки в Україні, і в Європі, але і в Сполучених Штатах. І Трамп не забуваємо теж зараз має свої внутрішні американські інтереси і цим російським. Американським планом вони частково намагаються, як на мене, відвернути увагу вже американської аудиторії, і цими дипломатичними зусиллями і успіхами Трампа намагаються відвернути увагу американської аудиторії від гучного як цунамі політичне скандалу навколо оприлюднення Файлів Обштейна, яке може зачепити багатьох посадовців, і, і, і Трампа і Трампа так само його прізвище вже з'являлося в деяких листах, які оприлюднюють Уднювали, тобто це великий скандал в Україні. Корупційні проблеми, там проблеми з сексуальним злочином проти неповнолітніх. Тобто, це ми недооцінюємо те, що Трамп намагається гратися. Він прекрасний в цьому плані е е е комунікатор з точки зору переключання уваги, згадайте його передвиборчу кампанію. Постійно якісь вкиди, постійно якісь нові меседжі, е і всі кидаються на обговорення цього. Тому у нього є свій внутрішній інтерес, але про Україну... Україну, вони точно нам не створюють ніяких просторів для маневру, натомість Росії, Сполученим Штатам. Це притаманно за Трампа. Вони так само чинили з мінеральною водою. Вони так само чинили з Україною. Ну відмовитися від тієї території. Давайте почнемо домовлятися про щось інше на початку цього року. Потім вони аналогічно схему застосували по сектору гази, давали дедлайни, тиснули на Нетаньяху, бо Хамас в принципі згоден вже рік був на це. І абсолютно аналогічна історія, бліцкріх. Натиск напор, погодьтеся вже тут і зараз швидко це блискавична дипломатична операція, але для Трампа це не вперше і не в останнє. Це його стиль. Чи може Україна в нинішній ситуації дозволити собі повністю цю угоду відкинути? Повністю ні, але не тому, що для нас можуть бути прийнятними якісь з позицій, які принципові для Росії, а саме для того, щоб не пересваритися остаточно з Вашингтоном. Тобто для України це теж окремий дипломатичний виклик, спробувати переключити увагу на інші деталі цього плану. Наприклад, в цьому плані немає жодного конкретного слова про гарантії безпеки Україні будуть Надані гарантії безпеки, Крапка. Е, і тому задача зараз Великобританії Франції на Німеччину тут менше, е, нехай німці не ображаються, але менше надії. Е, задача в тому, щоб в Швейцарії переключити фактично увагу на обговорення ДТА. А які саме гарантії безпеки? А, а що? І коли е, ця увага і ну, буде фактично розпрошена між вимогами Росії увага американців і тим, що реально потрібно, щоб Трамп не виглядав не переможцем, а тим, хто е, проголосив капітуляцію України, примусив Україну до капітуляції в результаті виглядає в програші, ось на це будуть спрямовані дипломатичні зусилля України. Ну е, скажімо так: є певні компроміси. Які мені здається можна намагатися в лапках продати американській адміністрації як поступки з українського боку, але не погоджуватись фіксувати це на папері в тій формі, як Росія це вимагає, зокрема питання замороження бойових дій вздовж лінії розмежування. Але при цьому не погоджуватись на на пункт, який наприклад зараз пропонується, що не де-факто не де Юре, перепрошую, але де-факто Росія. Території Донецької, Луганської частини Запорізької та Херсонської області визнаються приналежними Росії. Тобто на такі формулювання ні. Намагатись грати з замороженням лінії розмежування і, можливо, з гарантіями безпеки. В принципі, у нас місця для маневру дуже мало, але гарантії безпеки це важливо. Це важливо, бо без цього це буде капітуляція, Тому я думаю, саме розмов в Швейцарії буде власне про це. Ну, цей план доволі критично сприйняли навіть в американському політику, і навіть в республіканській партії. Багато хто з конгресменів сенаторів казали про те, що теж з медіа дізналися про те, що такий план існує. Це може допомогти нам відстояти ключові принципові позиції для себе. Це може нам допомогти, але мусимо теж давати собі ради, що українська сторона не має такої розгалудженої і ефективної системи спілкування з різними республіканськими колами. Тому, от, допоки буде потенціал всередині самої республіканської партії ставити питання, критикувати Трампа за цей план, наголошувати, що це план не переможць не перемоги, не завершення війни, а власне програшу і капітуляції, нехай відкладеної можливо в часі і такого політичного власне приниження не тільки там Києва, а і Вашингтона в особі Трампа теж так буде виглядати, коли Росія відновить свою агресію, отримавши все з політичної. Зори з точки зору, що вона хотіла, от наскільки у самих республіканців вистачить у цього запалу, а він є, і це добре, от настільки нам це буде грати на руку, і ми бачимо, що там критика. Цього плану вона іноді з дуже неочікуваної перспективи постає. Наприклад, частина республіканської партії з мага крило, факти... ну, фактично, хоча вся республіканська партія зараз фактично на магу перетворилася, але є частина радикальної частини партії, які критикують цей план за те, що Україні сполучені штати, начебто, готові якісь гарантії безпеки надавати. Це вже спростували, але критика була за те, що а чого це Сполучені Учені штати, які мають займатися згортанням своєї міжнародної діяльності і своїми місіями за кордоном, раптом думають, що вони повернуться до ідеї гарантії безпеки для України, тобто там критика іде в залежності від політичного забарвлення і політичних вподобань, іноді з неочікуваної сторони для нас, але і, але є виглядає і той конф'юз між позиціями публічними держсекретаря Рубіо, республіканцями, про що ми згадали на на Початку нашої розмови це яскравий приклад, що там немає монолітного єдиного бачення, що має бути саме так, і немає підтримки, і Трамп не зможе категорично це ігнорувати. На останок коротко, поки що, спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келох сказав, що ми на останніх двох метрах до закінчення війни. Ви погоджуєтеся з такою оцінкою? Я не погоджуюся, тому що навіть якщо Україну дипломатично намагатимуться переламати через коліно в Швейцарії і після Швейцарії, це не означає, що росіяни, отримавши все, чого вони не добились, військовим шляхом, не продовжать це робити навіть після проголошення цього. Тобто, це буде капітуляція в очах багатьох аналітиків, це буде завершення війни в очах Трампа, але на практиці це відкриє лише в. Ворота росіянам для того, щоб посуватися далі, бо йому дадуть зелене світло путіну. Ну я думаю, що за такі досягнення Нобелівських премій з миру теж не дають. Пані Марія, дякую вам дуже за те, що долучились до ефіру. Це була Марія Золкіна, голова напрямку регіональна безпека та дослідження конфліктів фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва.